Сьогоднішнє Євангеліє, але може спочатку рефрен псалма «Я вас омию чистою водою». А сьогоднішня притча, яку ми чуємо від Ісуса про запрошених на весілля, ті, які відкинули це запрошення, ті, які не захотіли його прийняти. Але вже навіть пізніше, коли були запрошені інші, то був хтось, хто ввійшов на цей бенкет, не маючи весільного одягу. Брати і сестри, це така пересторога для нас. Ми можемо увійти в бенкет, на який запрошує нас Христос, тільки якщо шати наші омиті кров'ю Агнця. Тоді, коли ми ним омиті самим, Його пресвятою кров'ю. Це відкуплення, яке є абсолютним даром для кожного з нас. Можливо, це сьогодні також нагода для того, щоб дякувати Богу за те, що Він дарував нам спасіння. І це спасіння прийшло через Ісуса Христа, який є нашим Господом і Богом.